Діти, чи любите ви відгадувати загадки? Це добре, тому що зараз вас чекають саме вони, загадки про Україну. У всіх людей одна святиня. Куди не глянь, де не спитай, рідніша їм своя пустиня, аніж земний в чужині рай. Їм красить все їх рідний край, нема без кореня рослини, а нас, людей, без батьківщини. На ріднім полі шепчуть колоски. Я рад би знати тихі їх думки. Я слухав, чув, як кожна колосина шептала тихо слово "Україна". У вінку зеленолистім, у червоному намисті видивляється у воду на свою хорошу вроду. Це калина. В мене є великий хист. Я співаю, як артист. Спів той радісний усюди, дуже люблять слухать люди. Соловей. Коли звучить він, всі встають, до серця руку прикладають, і вголос, і подумки співають, і Україну прославляють. Гімн. Синє небо, жовте жито. Цю святиню знають діти. Прапор. Знак держави головний. Всі його повинні знати. Воля, слава, сила в нім. Тож ти спробуй відгадати. Герб. По ньому ми живем із вами. Це основний закон держави. Конституція. Які ви молодці!